Чотири картини розмірами п'ять на два метри. Художниця Христина Катракі має намалювати упродовж трьох днів. Дві з них мисткиня вже майже закінчила. Ще дві наразі в ескізах каже: жіночі фігури, які вона малює як земля, а чотири образи, як чотири материки, усі різні. Художниця додає, малюючи свої роботи, паралельно встигає навчати малюків. Вони бачать мій приклад. І ви бачите, що в мене інтеракція з ними постійно йде, і я їх намагаю надихнути. і Я до них ставлюся як до дорослих особистостей. Для мене це є важливим. Я хочу, щоб вони думали. Я не хочу їм казати, що робити. Намалюй сонце чи намалюй дерево. Я хочу, щоб вони самі вирішили, що робити. Професор мистецтвознавства та художниця з міжнародним визнанням перед дітьми з львівських сиротинців повзає на колінах. Кожному приділяє час та увагу і намагається стати для них скоріше подругою, аніж педагогом. Діти уважно слухають. Слухають, усі настанови кажуть про таку вчительку, можна лише мріяти. Мені легше, коли малювати з Кристиною разом. А чому? Та бо коли сама, то не виходить. Малювати легше, коли є христина. По вона вчить. Вона добра, вічливо. Вона відказує, що малювати. Як подружка я хотіла, як Христина була з змалювати вперше у Львові і вперше експеримент п'ятиметрові роботи Христини Катракіс ще свіжими підуть за аукціону, кажуть у мистецькій галереї Леміш і додають малювати прямо на експозиції. Ризикує не кожен миститий художник, оскільки для творчості потрібен спокій, терпіння та час. До того потрібно бути готовим, то, то дійсно складно. Недарма художники взагалі, ці люди такі закриті, вони ховаються від зовнішніх якихось моментів, такі пропонують продукти своєї діяльності, а вже сам процес він не завжди є успішним. І бачити інколи якісь помилки чи все, що не ніхто того не хоче, але але в тому є є інтерес уже 6 березня. Твори закордонної художниці з українським корінням підуть з молотка. За виручені кошти придбають художні матеріали для сиротинців Львівщини. Художниця каже, своїх робіт не шкодує, адже знає, вони йдуть на добрі справи. Олександра Стасишин, Олег Возний, Ентеновини.